Народ, а звідки ви черпаєте енергію? Я вам хочу показати один такий з варіантів, де її можна взяти. У нас справа Філя, ну, на вершник це Лена, а кінь Філя, а це Фенікс. І таким способом, якщо ви не знаєте, що робити, ви трошки в своєму житті замучились, є такий варіант розрядки — це поїхати на коні. Спочатку ви приїжджаєте на конях, вам роблять тренування. Ну, щоб пояснити, як коня остановити, як на нього вилізти, як з нього спуститися і так далі. А потім ви вже йдете на прогулянки. Можете більше прогулянок йдете риссю, можете риссю йдете галопом. Ну, все залежить від того, що ви бажаєте. От зараз ми йдемо на прогулянку, йдемо в кінець озера, ну як в кінець, практично до кінця озера, а звідти йдемо назад галопом. Ну, тому що коні назад просто в свою конюшню біжать, ну, з великим задоволенням. Зараз ми вам дознімаємо відео і покажемо різні нюанси. Наприклад, один з нюансів, коли ви їдете на конях, п'яточка повинна бути вниз. Якщо п'яточка у вас буде вверх, наприклад, ви злітаєте з коня, нога зачіплюється в стремінах і кінь вас волочить до самої конюшні. Другий момент, щоб кінь тронувся, треба п'яткою <clears throat> легенько давати йому ззаді по ребрам. А якщо кінь не реагує, то дається така паличка. Як ця паличка називається? Як? Хлистик. Ну, це може бути хлистик фірменний, а може бути кусочок, це може бути і ветка з дерева. Ну, така похожа на хлистик. І таким способом пішли гуляти. Далі. Шлем. Ну, шлем обов'язково. В даному випадку мені незручно, бо я в капюшоні не їду. І так собі гуляєте, гуляєте, десь година прогулянки, народ, задоволення від цього маса. Тому що на коні ще ж потрібно і втриматись. Наприклад, зараз ми йдемо на. Ми зараз кінь у нас має сідло, має стріміна. А є ще ж прогулянки на конях, коли йдете без сідла. Тоді ви повинні триматися, повертай, тоді ми повинні триматися тільки самими колінами. Тобто просто колінами триматися, і п'ятка має бути вниз. П'ятка вниз обов'язково, бо злітаєте, кінь протягує. Ну давай, йди туди. Є ще такий нюанс. Наприклад, ви хочете, щоб кінь вас повернув направо. Ви повинні тягнути в праву сторону і підбивати, ну, тобто правою рукою тягнути направо, а підбивати лівим коліном по ребрам. Наприклад, ще такий нюанс. Наприклад, тут за коня можна триматися, йому тут боляче не буде. Тому що тут у нього він не чувствує ткані. Він не чувствує те, що ви його тягнете за волос. Ось зараз Лена починає на Філі йти риссю. А Філя хоче додому. <laughs> Зараз вам засніму такий кусочок. Тому що коли риссю йде, то досить незручно знімати. На хороший телефон, що він не випав і копитом по телефону не дав. Фенікс.
Зараз ми зупинилися для того, щоб нормально могли ми засняти Філю з Леною, як вони йдуть риссю. Ось ви бачите, яка природа. Вітер дує, температура воздуха десь приблизно 10 градусів. Фенікс, стоять. Стоп. Давай. Стоять, Фенікс. Ось ви бачили рись. Далі, коли хорошо можна навчитися, далі переходити на галоп. Давай ще раз. Давай ще раз, зараз тебе заснімемо. Або стій, стій тут, я піду вперед. Давай. Бачив, засняв. Ось такі прогулянки на конях. Ну, знаєш, якщо у вас є бажання, приводьте мислі зразу в голові з такою коли ти їдеш на коньові і дивишся, щоб з нього не злетіти. А потім в понеділок на роботу з зарядженим таким позитивом.